Вітаю! У попередньому відео ви дізналися історію викривання у США. У цій серії ми з вами розглянемо сучасні практики викривання в Україні та інших державах. Насамперед зосередьмося на українському законодавстві. У 2006 році Україна ратифікувала Конвенцію ООН проти корупції. У такий спосіб держава зобов'язалася забезпечувати захист осіб, які повідомляють про корупційні правопорушення. А вже за кілька років, у 2009-му, знаходимо тлумачення терміну «викривач» в українському законодавстві. Відтоді визначення цього поняття декілька разів змінювалося. Історію цього терміну ви знайдете в додаткових матеріалах. А зараз ми детальніше розглянемо сучасне визначення викривача. З 2020 року зміни до Закону України про запобігання корупції запровадили нове визначення терміну «викривач». Це тлумачення відповідає міжнародним стандартам. У ньому вказано, що аби набути статус викривача, особа має отримати інформацію про факти корупції під час виконання певної діяльності. Наприклад, господарської, громадської, трудової чи наукової, або під час військової служби чи навчання. Також в українському законодавстві є три види каналів подання повідомлень – внутрішні, регулярні та зовнішні, а ще порядок розгляду повідомлень викривачів та перелік і обсяг їхніх гарантій. Наприклад, право на безоплатну допомогу, на конфіденційність, на інформацію, а також право на винагороду, на захист викривачів від дискримінаційних заходів та інші. До того ж, кожен викривач має право отримати винагороду обсягом 10% від предмета злочину чи завданих державі збитків. Запам'ятайте ці пункти. У наступних модулях курсу ми розглянемо їх детальніше. А тепер звернімося до міжнародного досвіду та розгляньмо практики захисту викривачів у світі. У попередньому відео ми вже дізналися історію викривачів у Сполучених Штатах Америки. А чи знаєте ви, що наразі ця держава посідає 25-ту сходинку у списку найменш корумпованих країн світу? У США закон про захист викривачів ухвалили ще 1989 року. Він гарантує свободу слова для працівників, які розкривають інформацію, що містить ознаки правопорушення. Зверніть увагу, йдеться про будь-яке правопорушення, не обов'язково лише корупційне. Ба більше, Кримінальний кодекс США передбачає штраф або позбавлення волі для тих, хто переслідує викривача. Викривачі у США мають право отримати винагороду у розмірі від 15 до 25% від будь-яких вилучених коштів і штрафів.
З 1986 року викривачі допомогли уряду США отримати щонайменше 35 мільярдів доларів у вигляді штрафів і вкрадених грошей. А самим викривачам виплатили понад 550 мільйонів доларів. Найбільшу в історії грошову винагороду отримав колишній співробітник швейцарського банку UBS Бредлі Біркенфельд. Його компенсація становила аж 104 мільйони доларів. За що стільки грошей, запитаєте ви? Чоловік повідомив, що одна з найбільших банківських установ дає змогу громадянам США приховувати від оподаткування значні суми коштів. Завдяки інформації Бредлі Біркенфельда американський уряд зобов'язав банк повернути державі аж 780 мільйонів доларів. Щоб стати викривачем у США та отримати винагороду, не обов'язково бути громадянином країни. Достатньо знати та повідомити інформацію про порушення в американських компаніях на території чи за межами США. Тому й громадяни України мають змогу претендувати на винагороду. А тепер поговоримо про державу, яка знаходиться на іншій півкулі планети, а саме Японію. Ця країна посідає 19 місце у списку найменш корумпованих держав світу. У Японії захист осіб, які повідомляють про вчинення правопорушень, також врегульований на законодавчому рівні. Проте японське законодавство про захист викривачів містить низку обмежень. Наприклад, викривачі не мають права шкодити інтересам інших осіб та публічним інтересам. Насамкінець звернімося до європейського законодавства. У Франції з 2016 року діє закон про захист викривачів. До його ухвалення захист викривачів не був врегульований. Нині закон містить положення про тип інформування і проблеми, яких можуть стосуватися повідомлення викривачів. Він також зобов'язує приватні фірми встановлювати внутрішні правила щодо викривачів. Розгляньмо ж їх разом. Для невеликих компаній система реєстрації порушень не потрібна. Для підприємств з понад 50 працівниками така система обов'язкова. А компанії, в яких працюють понад 500 співробітників, зобов'язані встановити розширену систему реєстрації порушень. До речі, один з найгучніших випадків викриття корупції пов'язаний з компанією Olympus, яка виготовляє фотоапарати, і про яку ви, ймовірно, чули. Колишній генеральний директор Olympus Майкл Вудфорд повідомив, що компанія приховувала величезні втрати інвестицій протягом 13 років. Керівники корпорації не визнали цей факт та звільнили Вудфорда. Але згодом через своє звільнення чоловік отримав винагороду у розмірі понад 15 мільйонів доларів.
Більше цікавих світових практик ви знайдете у додаткових матеріалах. А вже в наступному модулі ми пропонуємо вам самим стати викривачами корупції. До зустрічі!